Закінчується літо, і ти знову пролежав усі 3 місяці, але зате подивився мінімум 30 тайтлів, а то і більше. Досягнення, ну таке собі, але ми з радістю допоможемо повторити це і восени. Тож заварюй чайок, бери печиво і давай глянемо, що цього сезону нам завезли. Від «Ой, знову ісекай» до «Що я щойно подивився і чому воно мені сподобалось». Молодша сестра мого друга докучає лише мені.
好き な子には意地悪してし まうものだ。
Головний герой, старшокласник Акітеро Обуші, займається розробкою ігор разом зі своїми друзями.
その仮説がもっともらしい 真実としてか、あのうざが らみは絶 対面白 がってるだけだ。
Його дядько, який підтримує цю групу, висуває умову: Акітеро має прикидатися хлопцем його доньки, незважаючи на те, що вони родичі, щоб отримати місце в компанії.
話しかけないで。変態 とNG。振りでも仲良く したりしないからこ っち見ないで。
Особливу напругу додає Іроха Кохіната, молодша сестра найкращого друга Акітеро, яка займається булінгом нашого головного героя.
お前何し てくれるんだバカ。
Що, закібербулили тебе? Ну, не знаю, вимкни комп'ютер, хз, іди нахуй, коротше, давай.
Проте за цим іронічним прикриттям, можливо, але це ще не точно, ховаються романтичні почуття.
いや、どうで。
Вампір, що не вміє правильно смоктати.
転校 生の石 川さんは存在感でクラスみんなの 注目の的。
І ні, це не хінтай, на жаль. Унікально переведена учениця одразу стає центром уваги свого класу, і після того, як Тацута спонтанно заводить дружбу з Луною, його враження про неї повільно руйнується.
モブ の俺 が関わることは
Вона не є такою таємничою, зібраною дівчиною, якою її вважають усі. Насправді, вона навіть не вміє правильно смоктати, ну, в значенні кров. Вирішивши допомогти Луні подолати її смоктальну проблему, Тацута пропонує стати її партнером для тренувань.
私も二人とも石川に甘すぎだろ。
Наповнюючи веселощами свої буденні шкільні дні, дует поступово працює над досягненням своєї смачненької мети, покращуючи навички Луни пити кров з кожним її укусом. Чи можу я попросити про ще одну річ? Під час балу принц Кайл, наречений скромної та стриманої залізної леді Скарлетт, несподівано розриває заручини.
気に 入らなかったその品貴様は一生 俺の奴隷として生きるんだ。返り血を浴びて一人 佇むその姿は恐ろしくも美しく
Він брехливо звинувачує її в цькуванні молодшої баронеси Теренети, як у більшості банальних ісекаїв, через що Скарлетт
ついた 二つ名だ。
何とおっしゃいましたか。
називає злоходійкою.
今この 瞬間をもって貴様と。
Протягом років вона зазнавала образ і знущань з боку тих, хто народився з золотою ложкою у роті,
お 前はまだ17 歳の娘 なのだぞ。
お 前 を殺す。
поки більше не могла терпіти.
どうだ、いっ そ私の婚約 者 にならぬか。
У момент гніву Скарлетт звертається до принца з проханням дати йому смачного і гучного ляпаса в обличчя.
よく もこれまでの苦行を台無 しにしてくれました。しませんわ。失礼なお方。
Так починається її історія.
私は関わりたく ありません。
Елегантної, але бойової леді, яка не дозволяє нікому з нею рахуватися і захищатиме свою гідність кулаками, якщо треба, і яка, звичайно ж, буде мститися всім, хто ставав у неї на шляху.
ごきげんよ う。世のため人のため。やられたら10倍に してやり返 すまで。
Санда. У недалекому майбутньому Японії, до якого нам треба ще дожити, стрімко знижується народжуваність. Держава вводить суворі правила контролю за дітьми та вводить обов'язкові шлюби ще з дитинства. Заборона на приватність, постійний нагляд. У цьому тоталітарному суспільстві школярка з Усіги Санда несподівано дізнається, що є нащадком справжнього американського Санта-Клауса. Його сила пробуджується, коли загадкова однокласниця знімає з нього печатку, після чого Санда перетворюється на дорослого перекачаного мужика, схожого на справжнього ванпанчмена, тільки з волоссям. Разом вони вирушають рятувати зниклу подругу і боротися з системою, яка викрадає дітей. Готування просто неба з абсурдними здібностями 2. Після пригод першого сезону Цуйоші Мукода, звичайний офісний працівник, який ісекайнувся, продовжує мандрувати разом зі своїм легендарним вовком-фамільяром Фенріром та маленьким слизом Хуй. Ой, не то. Суй! Його унікальна навичка ЄТБ дозволяє йому відчувати себе справжньою домогосподарочкою, готуючи справжні страви, вражаючи мешканців фантазійного світу. У другому сезоні до його команди приєднується новий компаньйон – Пікмі. Ой, Пігми-дракон Дора Чан, що не може встояти перед ароматами кулінарних шедеврів Мукоди, як і всі нормальні люди не можуть стояти перед смачненьким. Разом вони вирушають у нові місця, де на них чекають дивовижні істоти, нові кулінарні відкриття, пригоди і навіть впливові богині, зачаровані його кухнею.
しばらくお供えを忘れておったろう。
Дайте цій скорботній душі спокій 2. У часи, коли мисливці на скарби стали справжнім символом сили і слави, шестеро друзів дитинства, у тому числі і Край Андрій, дають урочисту клятву стати найсильнішими героями. І на диво їхня мрія здійснюється, і вони стають найсильнішою групою у всій країні, окрім Андрія, який єдине, що має, це бажання втекти від навколишнього світу і борги через свою любов до артефактів. Проте при спробі покинути групу друзі назначають його лідером, і тепер він мусить зачекати з пенсією і зіткнутися з новими викликами, використовуючи хитрість, лідерські навички і свою неймовірну вдачу. Цей монстр хоче мене з'їсти.
指一 本動かせない。
Я прийшла, аби з'їсти тебе, так тихо промовляє русалка-канібалка Шаорі, виходячи з моря і беручи за руку старшокласницю Хінако.
私、人 ではないので。私の名前。甘さ ず 食らい尽くした人間にだって 食べ頃 があると思いませんか。
Хінако живе сама в прибережному містечку та має надзвичайно смачненьке тільце, що приваблює монстрів.
今すぐ君の皮を剥いで。やだ。何これ。ひな子を傷 つけるやつは私が許さない。
Та не тільки. Щоб дівчина дозріла до ідеального стану як виноград, Шаорі обіцяє захищати її від інших йокаїв до самого вирішального моменту, коли зможе жерти її.
本当 に君は 何も 分かってない。なんでそんなに 死にたがっ ているんです。私のことよりひな子、今朝一人で大丈夫だった。ひな子の大親友 の八 代美子です。
Але Хінако не прагне втечі чи крику, вона знаходить в цьому несподіваний комфорт.
私をるって
Можливо, вона просто мазохістка.
Дружина варвара. А тепер трохи романтики, або як працює середньовічний Тіндер. Серафіна де Лавілан, залізна пані, лицарка Західного королівства, відома своєю непохитністю. Вона вирушає підкорювати східні варварські племена, але зазнає поразки і потрапляє в полон до їхнього ватажка Веора. Очікуючи тортур і приниження, вона просить про смерть. Та замість цього ватажник пропонує їй не просто пощаду, а як у якомусь фанфіку – шлюб. Вічні сутінки. Після пробудження з холодного сну через 200 років, і коли вирішив поспати на парі, а прокинувся на сесії, школяр Акіра Хімегамі опиняється в світі, спустошеному війнами та кардинально змінено. Новий лад контролює організація Овел. Це вони типу совам поклоняються чи що? А традиційні сімейні стосунки замінив механізм під назвою Ельса. У цьому чужому світі перед ним виникає андроїд Югура, яка дивовижно схожа на його колишню кохану Тавасу, та робить йому несподівану погрозу шлюбом. За інтригуючою емоційною подорожжю між людиною і машиною стоїть прагнення Акіри знайти Тавасу і зрозуміти сутність кохання у новому технологічному примусовому суспільстві. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Сподіваємося, наша підбірка допоможе тобі в боротьбі з осінньою депресією. Пиши в коментарях, що дивитимешся, і не забудь підписатися, бо наступного разу буде ще веселіше. Або кринжовіше.